Спочатку аркуш паперу згинаємо навпіл. Далі кожну із сторін теж згинаємо навпіл. Перегортаємо лист. Від верхнього краю підгибаємо 1 або 1,5 см. Далі нам треба зробити ось таку засічку. Нам вона подальше знадобиться. Нижню частину ми згинаємо навпіл до нашої засічки. За допомогою лінійки нам потрібно виміряти 4 см. Зігнути ось таку лінію з обох боків. В майбутньому це будуть наші рукава.
Перегортаємо лист та будемо робити комірець. Ось до лінії згину згибаємо трикутничок. Буде важкувато, бо там декілька шарів паперу. Далі згибаємо навпіл і нижню частину підгибаємо до комірця. Ось так, подивіться. Нижню частину прогладжуємо, щоб не було зморшок. Ось така вишиванка у нас вийшла. Далі ви можете взяти олівці, фломастери або фарби і розмалювати, як вам сподобається. Ще можна використовувати патріотичні наліпки.